Всім привіт! Сьогодні спечемо дуже смачний пиріг з яблуками. Я вже поклала в миску дріжджі, грам сорок сирих. Добавляю три столові ложки цукру з такою невеличкою гіркою. Також добавляю сіль, десь пів чайної ложечки. І розтираю все ложкою до такої рідкої маси. Ось так виходить. І тепер додаю сюди пів літри домашнього свіжого кислячку. Мені цей пиріг подобається тим, що з рідини можна брати все: кислячок, молоко, просто теплу водичку, молоко з водичкою розведене, абсолютно будь-яку рідину. Смак від цього не зіпсується. Цей пиріг уже перевірений часом. Готувати його можна абсолютно з різними начинками. Тут я додаю одне яєчко. Можна начинки брати як солодкі, так і м'ясні, овочеві. Універсальний пиріг. Також додаю сюди десь до п'ятдесяти мілілітрів рафінованої олії. Все гарненько розмішуємо. І додаємо борошна. Борошна я не важила, завжди дивлюся, як кажуть, на око, скільки візьме тісто. Але й забивати тісто не треба, щоб було еластичне, м'якеньке. Оце я дивлюся в вікно в одне і в інше. У нас сьогодні така негода. Мої друзі-підписники з Києва, з Полтавської області писали, що в них також дуже велика негода. Ось ви можете бачити. Я навіть сьогодні ще Бусю на двір не водила. Він, напевно, відчуває, яка погода, то й не проситься.
Ось так виглядає замішане тісто, трішки липне до рук. І відставляю його відпочити ненадовго, не треба чекати, щоб воно піднялося повністю, півгодинки, сорок хвилин, цілком буде достатньо. Нарізаю тим часом яблука, звільняю їх від шкірки, бо шкірка дуже така неприємна, досить затверда. І нарізаю їх будь-якими кусочками. Бажано не терти яблука, бо вони під час випікання тоді будуть дуже багато давати соку. Забула сказати, що в тісто також можна додати ванільний цукор або ванілін. У мене, як завжди, закінчився невчасно, то я і не додавала. Дорізаю останнє яблучко. І зараз будемо вже формувати наш пиріг. Тісто відпочило. Я десь посіяла свою силіконову підставку для розкатування тіста, тому просто роблю це на столі. Відділяю частину тіста для оформлення верху нашого пирога, трішки розминаю. Тісто м'яке, дуже гарно з ним працювати. І розкатую основу нашого пирога. Стараємося, щоб він більш-менш був однакової товщини скрізь, а там вже як вийде. Беремо нашу жаровню, змащену олією, перекладаємо основу, формуємо такі невеличкі бортики. І висипаємо наші яблука. Досить товсто в мене вийшло, але хто ж не любить, коли начинки треба, щоб було багато, скажімо так. Беру я цукор і посипаю. У мене яблука, можна сказати, солодкуваті, то й цукру я сиплю не дуже багато.
щоб не було дуже приторне. Іншу частинку маленьку тіста я розкатую. Дуже поспішаю, бо боюся, що через негоду можуть вимкнути світло. І нарізаю таким ножичком полосочки такі. Вони такі фігурні виходять. І накладаю їх зверху на пиріг. Ставлятиму я пиріг у холодну духовку. Відразу її буду вмикати на сто вісімдесят градусів. І так поступово нагріватиметься духовка, і поступово наш пиріг нагріватиметься і водночасно буде підніматися і почне пектися. За бажанням можна змастити яйцем, жовтком, можна цього не робити. Ось так наш пиріг виглядає, ставимо його у духовку. Наш пиріг уже спікся, зарум'янився, мені здається, навіть занадто. Готую чай, буду нарізати. Він ще гарячий, коли він вистигне, то він ріжеться дуже гарно, а зараз у нього ще дуже хрумка скориночка, так само, ну, все тісто ще хрумке. Тому нарізати його ще досить нелегка справа. А ви також готуйте, готуйте чай чи каву, дивіться нас з Бусею. Хто не знає, Буся – це мій котик. Смакуйте разом з нами, підтримуйте нас, пишіть коментарі. Всім смачного і зустрінемося в наступних відео.